Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас перший урок по біржі, по моєму міні-курсу, який я для вас безкоштовно рішив відзняти, для того, щоб вас навчити правильно користуватися біржею. І, відповідно, це перший урок для новачків і для тих, хто зараз хоче зареєструватися на біржі. Я зараз вам покажу на прикладі, як зареєструватися на біржі, і в наступному відео я покажу, як пройти верифікацію. Зразу вам скажу, це відео для новачків, які хочуть тільки почати свій шлях, і, відповідно, шлях починається з того, що ми проходимо реєстрацію на біржі. Тому погнали! Так, друзі, ну що, почнемо ми з того, що ми переходимо на нашу біржу Bybit. Цей курс буде саме по біржі Bybit, і, відповідно, всі наступні відео будуть по біржі Bybit. Тому нам потрібно е, скачати додаток Bybit у е, App Store або просто перейти за посиланням під цим відео. Там є е, відповідно посилання, по ньому переходите, скачуєте і далі проходимо реєстрацію. Після того, як ви скачали додаток Bybit, нам потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися», «Увійти». Далі у нас тут є кнопочка «Реєстрація» і, відповідно, вводимо нашу електронну пошту або мобільний телефон. В принципі, неважливо, по чому ви будете собі логуватися. То, що ви зараз ведете при реєстрації, буде, по суті, вашим входом на біржу. Тобто, якщо ви вибираєте номер телефону, відповідно, потім ви будете заходити, логуватися по номеру телефону. Якщо вибираєте пошту, відповідно, будете далі заходити по пошті. Як вам зручніше, то і вибирайте. Я вам зараз для прикладу покажу пошту. Вводимо нашу актуальну пошту і переходимо до вкладки «Реферальний код». Якщо у вас тут нічого немає написано, вводимо такі цифри вісімдесят сім вісімсот. Це мій особистий реферальний код, по якому ви перейдете, зареєструєтесь, і для вас будуть приємні бонуси у вигляді знижок там на ваші майбутні угоди і так далі. Тому обов'язково заходьте по моєму реферальному коду, так як цей курс для вас безкоштовний, а для мене це буде ваша підтримка за корисну інформацію. І натискаємо кнопочку «Зареєструватися». А, забув сказати, те, що ви можете просто е, зробити реєстрацію за, до прикладу, е, вашою Google поштою одразу, за Apple ай ді або за Telegram. Краще всього реєстрацію проходити по, відповідно, номеру телефону або вашій пошті. Тому натискаємо «Зареєструватися». Після цього проходимо обов'язково капчу. Ось, бачите, у вас з'явилася така е, вкладка е, Bybit і вісімдесят сім вісімсот. Це те, що я маю партнерство з Bybit, і спеціально для моїх підписників, для моїх користувачів, які зареєструються на біржу, ви маєте спеціальні бонуси. Тому підтверджуємо, заходимо на нашу пошту.
І відповідно підтверджуємо кодом нашу реєстрацію. Так, двісті дванадцять вісімсот двадцять чотири. І відповідно створюємо якийсь код. І відповідно після цього натискаємо кнопочку «Зареєструватися». Все, ласкаво просимо до Bybit. Зразу приходить нам на пошту сповіщення, те, що ми зареєструвалися. І відповідно далі, що нам потрібно зробити, це пройти верифікацію особистості, тобто K Y C. Відповідно, як нам правильно пройти нашу верифікацію, я покажу в наступному уроці. Тому, друзі, підписочка, лайк і переходимо в наступне відео, яке буде знаходитися у папці навчання, яке можете знайти в YouTube каналі. Потрібно перейти на мій канал і знайти відповідну папку з цим навчанням. Все, зустрінемося в наступному уроці.